Назвіть, будь ласка, ваше ім'я. Як вас звати?
Це Роні. Він швидкий, вправний та досвідчений. Але щоб стати таким, собака багато тренувався.
Почав займатися з ним з чотирьох місяців. І з цих чотирьох місяців я вже з ним працюю. З чотирьох місяців я почав, почав з ним займатися загальним курсом початкові команди для собак.
Роні тренується кілька разів на тиждень. Найчастіше він супроводжує конвої із засудженими та підсудними. Ярослав розповідає, що завжди є чимало охочих погладити собаку, але коли пес на службі, це робити заборонено. Сам Роні коментарі давав неохоче, але поза камерою дозволив себе погладити. Начальник кінологічної групи в Рівненському підрозділі Нацгвардії Олександр Якимчук розповідає, зараз в частині десять собак породи німецька вівчарка та бельгійська вівчарка. Саме ці породи залучають до служби неспроста, адже їхні представники дисципліновані, витривалі та мають добре розвинений інтелект. Це важливо для отримання службовим собакою спеціалізації.
У нас спеціалізація розшукова, розшукова патрульна спеціальна. Розшукова спеціалізація займається конвоюванням, охороною підсудних, засуджених. Розшукова патрульна займається охороною громадського порядку, затримання злочинців, слідова робота по пошуку людей, по пошуку затримання злочинців.
Сергій теж дресирувальник кінологічної групи. До лав Нацгвардії долучився близько року тому, але стаж дресирування в чоловіка двадцять чотири роки. Крім цього, він займався розведенням собак. Його вихованці служать у прикордонних підрозділах, а також підрозділах спеціального призначення.
У мене є е, голландська вівчарка і малінуа, е, служать е, в Омегі. Дві собаки мого розведення.
Собаки, залежно від стану здоров'я та своєї спроможності, працюють вісім років. Після служби чотирилапих відправляють на заслужену пенсію та прилаштовують у люблячу сім'ю. Валентина Захарчук, Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.